Алло! Займайся цією хуйньою. Чим ти займаєшся? В андеграунд культуру. Вкладайся тут. Що ти тут вкладаєш? Будуй тут. Що ти тут будуєш? Ти тут будуєш Совєтський Союз. Ми будуємо Україну. Богоподобності, їбанутість вся ця твоя і розхитана нервова система, і не знаю, чи качаємо український ринок, качаємо українською мовою, українським словом. Давай, робота для філологів, лінгвістів, поетів. Давай качаємо. Чи я, блядь, тут один, що буду в стан, блядь, бешеної інтелектуальної ерекції, чи що? Як це воно називається? Дай Бог. Зони ДНР? Ти качаєш, да? Тебе мало зони ДНР. Вся Україна буде у нас зоною ДНР, да? Там, ребята, треба українська пісня. Я хочу слухати музику, українську музику. Юра, я хочу твоє говно теж послухати, блядь, про те, як українські пацки, україномовні, блядь, пацики ненавидять копів. Українського, ми будуємо, блядь, Україну. Ти що будуєш? Ти дебіл, да? Ні, ти не дебіл, ти просто ворог. Нам вставляєш палки в колеса. Старики бідні, старики, допоки ми тут от не побудуємо ідентичність, до соціалки ще далеко. Один український простір, українська Україна. І ти, сука, вставляєш палки в колеса. Ти, гнида відповідальна, дохнуть пенсіонери. Саме ти, сука, і такі багато, як ти. Саме ти, блядь, не даєш пацанам, блядь, роздуплитись їм, що тут Україна. Їм кажеш, нахуй эту Україну, качаем здесь, движ. І ще що Москва, нахуй. Ти упир їбаний, теж Москві не треба. Ти нахуй не треба. Ти знаєш, ти, сука, терпіла. Я думав, чи ти обіжений, блядь, бо ти, сука, терпіла, ти чувствительний. Мудила ти, блядь, ти лох.
Been spending most their lives living in the gangster paradise. Been spending most their lives living in the gangster paradise.